Публічне акціонерне товариство «Барський машинобудівний завод» випускає електричні котли різної потужності від чотирьох з половиною до тридцяти кіловат. Котел електричний проточний призначений для підігріву води і використання її у якості теплоносія в системах водяного опалення з примусовою циркуляцією житлових квартир та інших приміщень. Котел підключається в залежності від потужності до однофазної електричної мережі напругою двісті двадцять вольт частотою п'ятдесят герц або до трифазної електричної мережі з номінальною напругою триста вісімдесят вольт і частотою п'ятдесят герц і працює в автоматичному режимі. Для економного використання електроенергії котли чотири з половиною до п'ятнадцяти кіловат мають три ступені потужності, а котли від вісімнадцяти до тридцяти кіловат мають два ступені потужності. Кожен ступень може працювати самостійно. Котли обладнані термометром, терморегулятором, за допомогою якого можна встановити бажану температуру теплоносія, та циркуляційним насосом німецького виробництва «Віло». Для безпечної експлуатації котла встановлено датчик протоку, який вимикає нагрівачі під час припинення циркуляції теплоносія. В залежності від положення ручки терморегулятора та включення ступені потужності, котел підтримуватиме установлену температуру теплоносія в системі опалення в межах від сорока до дев'яноста градусів Цельсія. Котли характеризуються як надійні, економічні та зручні у використанні.